Добрий день, шановні друзі! Пропонуємо вашій увазі спільний творчий проєкт 4 Б курсу відділення «Початкова освіта» комунального закладу Білгород-Дністровський педагогічний фаховий коледж, присвячений Дню української писемності та мови. Віримо, що на цій зустрічі зібралися щирі українці, котрим не байдужа доля рідного слова.
Кожна епоха дарує людству нові винаходи й відкриття, але найбільшим досягненням було письмо. Писемні знаки дали людям можливість зберегти істинне знання, адже саме завдяки написаному слову люди збагнули світ і своє місце в ньому.
Рідна мова та, що перша засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями. Без мови немає народу. Саме таку назву має наша святкова онлайн-зустріч.
Епіграфом є слова Панаса Мирного: «Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова».
День української писемності та мови – це одне з наймолодших державних свят. Його запроваджено 1997 року за ініціативи Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. У листопаді 1997 року був виданий указ Президента України про День української писемності та мови. У ньому сказано, що за ініціативою громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства встановлено День української писемності та мови.
Свято відзначалося щорічно 9 листопада, у день пам'яті преподобного Нестора Літописця. Але через внесені зміни у церковному календарі з 2023 року це свято відзначатиметься 27 жовтня. Цього ж дня продовжуватиметься традиція написання Всеукраїнського диктанту національної єдності.
Вшанування пам'яті Нестора Літописця в цей день є закономірним. Адже українська земля народила сина, який усвідомлював значення всього, що відбувалося на ній, прагнув зберегти національну пам'ять з вірою в те, що її не розгублять, а примножать нащадки.
Він був письменником-агіографом, основоположником давньоруської історіографії, першим істориком Київської Русі, мислителем, вченим, ченцем Київсько-Печерського монастиря. Нестор Літописець стояв біля витоків української писемності. Збирав відомості про походження свого рідного Києва, його засновників, розповідав про події, що відбувалися на його очах. Старі літописи не дійшли до нас в оригіналах, але збереглися в копіях або переробках.
Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Він є автором найдавнішої пам'ятки історіографії та літератури українців «Повісті минулих літ», яка була завершена близько 1113 року. Це твір складений на основі сучасних автору подій і архівних літописів, народних переказів та оповідань. У первісному вигляді літопис до нас не дійшов, але був переписаний на початку XV століття і зберігся в кількох копіях.
Преподобного Нестора Літописця вважають батьком української історії та словесності. Виготовлена дорогоцінна монета на честь вшанування його пам'яті. Також на слайді можете побачити орден преподобного Нестора Літописця другого ступеня.
А перші спроби письма приблизно відносяться до 35-50-х віків до нашої ери. Спочатку це була гілочка оливи, знак миру, потім симетричне зображення предмета чи якогось явища, і нарешті ієрогліфи.
Звернімося до історії нашої писемності. Кожен народ іде своїм шляхом до її створення, та етапи розвитку письма в усіх народів земної кулі приблизно однакові. Наші літери створив понад 1000 років тому болгарський священик, вчений і просвітитель Кирило разом зі своїм братом Мефодієм. За походженням Кирило та Мефодій були напівгреками, напівслов'янами. Мати гречанка, батько болгарин.
Скориставшись візантійським алфавітом, вони створили два письма. У першому, глаголиці, літери були дуже схожі між собою, химерно закручені, нагадували ієрогліфи, писати ними було нелегко. Глаголиця мала 38 букв. Довелося Кирилу придумати інші значки, які були прості та зручні і писалися швидко. Цей алфавіт назвали кирилицею. Кирилиця складалася з 43 букв.
Так склалася доля, що найперші книжки, надруковані кирилицею, серед цілого слов'янства були українські.
Перший друкар українських книжок був німець Святополк Фіоль.
З часу перших книг українською мовою пройде трохи більше 200 років. І російський цар Петро І накладе заборону на друкування українських книг.
З цього часу починається важкий, усіяний колючими тернами шлях нашої мови.
270 років поспіль вороги намагалися знищити українську мову, а разом з нею і український народ. Прагнули, аби він був покірним рабом без мови, без усної народної творчості, тобто без коріння роду нашого. Я пропоную пригадати той тернистий шлях боротьби української мови за незалежність.
Протягом усієї історії наша мова зазнавала чимало утисків від рук російських загарбників, але все ж неухильно пробивала собі шлях до визнання. 1720 рік. Російський цар Петро І заборонив друкувати книги українською мовою. 1769 рік. Видано розпорядження Російської церкви про вилучення в населення України українських букварів та українських текстів із церковних книг. 1775 рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи. 1884 рік. Закрито усі українські театри. 1914 рік. Російський цар Микола II ліквідує українську пресу, газети і журнали. 1989 рік. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську як офіційну загальнодержавну мову, через що українську було витіснено на другий план. Наш народ протягом багатьох віків творив мову, боровся за її збереження. І, незважаючи на усі перешкоди, українська мова вистояла, піднялася з колін і зберегла статус однієї з найкрасивіших мов світу. Кожен з нас зобов'язаний усвідомити єдину істину. Не шануючи своєї мови, не знаючи своєї історії, українці перестануть бути українцями. Поки жива мова народна в устах народу, до того часу живий і народ. Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає.
Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, розкривайте для себе її велич і могутню силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе.
Української писемності та мови за традицією покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, відзначають кращих популяризаторів українського слова та заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою.
Стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, проходить міжнародний мовно-літературний конкурс імені Тараса Григоровича Шевченка.
Сила слова безмежна, особливо, коли воно живе, іскристе, емоційно виважене, коли воно сліпуче, як проміння ясне, а могутнє, як хвилі буйні, коли слова палкі блискавиці, тоді воно здатне робити диво й хвилювати найтонші струни людського серця. Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією.
Слів у слові мільйон, вибирайте найкращі, кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, і всі вони ваші, мелодійні, дзвінкі, українські слова.
Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
Поезія Максима Рильського «Рідна мова». Як гул століть, як шум віків, як бурі подих, рідна мова, вишневих ніжність пелюстків, сурма походу світанкова, неволі стогін, волі спів, життя духовного основа. Цареві блазні і кати, раби на розум і на вдачу, в ярмо хотіли запрягти її, як дух степів гарячу, і осліпити, й повести на чорні торжища незрячу. Хотіли вирвати язик, хотіли ноги поламати, топтали під шалений крик, в'язнили, кидали за ґрати. Зробить калікою з калік тебе хотіли, рідна мати. Ти вся порубана була, як Федір у степу безрідний, і волочила два крила під царських маршів тупіт мідний. Але свій дух велично гідний, як житнє зерно берегла.
Одно злилися наші вчинки, одна ріка, одна рука. Нам слово Лесі Українки і слово віщого Франка не міжнародні поєдинки, народів дружбу проріка. Мужай, прекрасна наша мова, серед прекрасних братніх мов. Живи, народу вільне слово, над прахом царських корогов. Цвіти над нами веселково, як мир, як щастя, як любов.
Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так, м'яко так, починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша. Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще. Кожне з них лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, й усі вони ваші. Мелодійні, дзвінкі, українські слова. Говоріть про любов і про віру щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
Максим Рильський. Мова. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів.
У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Мова – це сама людина. Як поводишся з мовою, так і ставишся до себе, до свого майбутнього. Проте до того, як наша мова стала державною, їй довелось пройти нелегкий шлях.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав. Кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей. Ти сповнена любові і відваги, за град летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Ми могли б багато говорити про мову та її красу, але думаю, що переконливіше будуть звучати поезії. Пропонуємо вашій увазі поетичні перлини про мову.
Мова – краса спілкування.
Мова, як сонце ясне.
Мова – то предків надбання.
Мова – багатство моє.
Разом з щастям і журбою зеленим листом шелестить.
У небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить.
Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить.
Тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Не говори, у нас мова солов'їна.
Бо мова вище, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України. Глибинна таємниця правіків.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми.
Лише тому, що не пропала мова, то ми ще й наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести.
Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть.
Як стягів красу світанкову, як рідного неба блакить.
Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є.
А хто й мову свою забуде, той й серце забуде своє.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот.
І там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови
немає Мову
країни.
як матір любіть.
Бажаю нам зберегти і утвердити українську мову, виплекану нашими пращурами, адже вона створює індивідуальне обличчя нашої країни і нації.
Щиро вітаємо з Днем української писемності та мови. Нехай материнське слово буде для всіх оберегом та духовним джерелом життя.
Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва.
Я люблю Україну.
Я люблю українську мову.
Я шаную українську.
Я розмовляю українською.
Я читаю українською.
Я мрію українською.
Я спілкуюсь українською.
Я люблю українську.
Я думаю українською.
Я співаю українською.
Я радію українською.
Мрію українською. Це моя мова.
Я українка.
Я люблю Україну.
Я вивчаю українську.
Найдзвінкіше слово рідне.
Найрідніша українська мова.
Я міркую українською.
Я українка.
Я люблю Україну.
Я люблю свою батьківщину.
Рідна мова в серці.